Добрий день, Україно! Сьогодні в нас в продажі Chevrolet Equinox. Перша така автівка в мене, дві тисячі сімнадцятий рік. Вона щойно пригнана з Штатів, без Д Т П. Сьогодні про неї розповідаю і зупинюсь саме на дві тисячі сімнадцятому модельному році. Про це я завжди намагаюся всім розповісти, але дуже кратко. Тут зупинюсь. Поки машина ще не на українській реєстрації, в мене є всі карти в руках, я можу показати. Ось це і американський техпаспорт. дві тисячі сімнадцятий рік, бачите, тут стоїть в техпаспорті.
Паспорт.
Так само в інвойсі. В інвойсі. В інвойсі в неї теж дві тисячі сімнадцятий рік. Це ж країна дурнів Америка, да? А в нас в цьому розбираються.
А ось ось.
Ось вже наша митниця, вони розбираються краще. дві тисячі сімнадцятий рік вони вказують модельний, а календарний дві тисячі шістнадцятий. Так, вони праві. Тому що календарний рік в неї одинадцятий місяць шістнадцятого року. Але виробник її присвоїв сімнадцятий рік і в ВІН-коді, і в техпаспорті в неї стоїть. А в Україні вона стоїть шістнадцятим, тому що розмитнення стає дорожчим. І так стосується, це, ну, приблизно половина автомобілів так. Вона waterflood, тобто вона потрапила в зону повені. Лінія waterline в неї була приблизно ось так. Ось так. Салон був повністю сухий. Технічно ніяких проблем не було. На аукціоні вона була run and drive. Тут єдине, що зробили, це замінили новий акумулятор. Вона завелась і поїхала, і без всяких проблем. Пробіг у неї всього п'ятдесят тисяч кілометрів. Проблем, напевно, не буде. Фотки навіть з дніща зараз додам, як вона виглядає, там все охайно і чудово. Все працює, зауважень ніяких нема. В моєму власному досвіді в мене в родині була така одна машина. Жодних проблем я не зізнав. Не пізнав взагалі. От машина рік проїздила, потім люди купили і все добре. Теж їздять, я наскільки знаю, все добре. Е, є в деяких штатах, е, такі, такі за законом штата, якщо машина попала в зону е, повені, взагалі якогось там, там лиха, то вона має виїхати по-любому з штату. Ну, такі от у багатих причуди. Вона, до речі, штату Флорида. Що стосується техніки, тут два і чотири двигун. Е, наскільки я розумію, він простий, і вони, ну, наскільки знаю, в General Motors такі саме, знаєте, популярні і без заморочок особливих. Е, шестиступінчатий автомат, гідротрансформаторний, я перебирав цю інформацію, нічого іншого не знайшов, звичайний шестиступінчатий автомат. Про надійність вузлів General Motors казати нічого не буду, наскільки вони довговічні, не знаю. Зазвичай на, на великих пробігах можуть бути питання, я це General Motors не дуже це полюбляю, але з пробігом п'ятдесят тисяч кілометрів, коли ви берете машину, про що тут можна думати? Беріть і їздіть, і не думайте ні про що. Передній привід ось також підтверджую на капоті, бачите, наліпка, дві тисячі сімнадцятий рік.
Так, ну тут наче все. Оптика тут, звичайно, галогенна. Тут такі муляжі під туманки і денні ходові вогні зроблені. Ну, гума дуже непогана, мішленчик. Комплектація в нас, до речі, ел те називається, забув про це сказати. В нас є монітори сліпих зон, є підігріви дзеркал, це то, що ззовні показую. Електропривід сидіння водійського. Ось такий стан сидінь. Все дуже охайно. І на дотик приємно, таке ребристе тут покриття тканини, не просто тканина. Прикольно. У нас тут чотири склопідйомника, електродзеркала, е- потім датчик світла в нас є, шкіряне кермо. Пробігу, ось ви бачите, п'ятдесят тисяч кілометрів. Датчик світла є, круїз-контроль звичайний, мультимедіа hands-free тут керується. Бортовий комп'ютер, до речі, ось цікаво, тут е- переключаються режими, налаштування всі саме тут. Приємний такий показник, не знаю, скільки в практиці вона бере, от вісім і шість літрів. Така велика машина, не знаю, це що за показники, вона особливо тут не їздила. Далі, клімат-контроль тут однозонний. Ось ми врубаємо авторежим, тут у нас, бачите, виводиться на екранчик. Ось температура в Цельсіях, до речі. Ну тут, бачите, тут в кілометрах, тут в Цельсіях, все зручно. Дуже зручно, тут плюс. Підігріви сидінь є передніх, причому, до речі, і сидушки, і спинка гріється, бачите? Повністю. Теж прикол, плюс ставлю тут. Мультимедіа, прикольний екранчик, тільки що слухав музику. Е, слухав музику свого друга і грає все дуже непогано. Я не скажу, що вона прям вау, тут прям як звучить, там серйозно качає, але звучить чисто непогано. Я приємно здивований саме цим. От до Bluetooth в мене є зауваження. Я підключався тільки що телефон, коли і підтягувалася, туди скачувалася телефонна книга, поки моя музика підтуплювала. Це каже про те, що маленька швидкість передачі Bluetooth. Це мені не дуже сподобалось. В цілому, так все і в іншому непогано. І менюшка прикольна, інформативна, хоч вона мені і чужда зовсім, тому що я японовод, да? То тут, в принципі, ну все так, бачите, інформативно. Кольорові картинки, все яскраво, все зрозуміло, мені сподобалось. Я так нічого не можу поганого тут сказати. Так, що ще? Трансмісія в нас шестиступінчата з тіптроніком, ось такою можливістю перемикання передач з механічним режимом. Оп. І є в нас екорежим ще. Бачите. І тут вимикається система стабілізації. Камера заднього виду. Ось така із проекцією, бачите? Ще то, що є взагалі нормою для американців, це датчики тиску в шинах. Вони в Штатах вже з двохтисячного року майже на всіх машинах стояли, раніше більш примітивні, зараз вони вже показниками цифр саме. Що я маю відмітити, дуже зручний величезний підлокітник. Ну, гігантський і дуже глибокий, глибокий капець, бачите? От. І тут в нас ще он ю ес бі АУКС виведені прямо тут підлокітник. Ну, такий кльовий. А ще отут, напевно, окрім того, що тут підстаканники, відділення, такі зручні, до речі, всі мені сподобались теж вони. Ще в дверцятах отут є такі відділення невеличкі. В цьому плані нема зауважень, круто, непогано зроблено. Отут Ну, напевно, під гаджет непогане місце отак вставляти сюди телефон, бачити його мати під рукою. Мені так здається. На відміну від тих авто, з котрими я знайомий від General Motors, це Dodge Journey і е, Chevrolet Captiva. Я тих машин не розумію відверто, бо нема місця. На другому ряду сидінь, на третій я взагалі мовчу. От в мене зріст сто дев'яносто три сантиметри, я сиджу сам за собою, сам за собою, і ви бачите, як я сиджу. Я сиджу я тут як король. Саме за це я цю машину вже поважаю, тому що тут класно зроблено по салону місце. І зручності майже нічого тут нема, зручний підлокітничок нормальний з двома підстаканечками. Ну і одне гніздо для зарядного пристрою, для адаптеру під підкурювач, бачите. Так, прикольно, можна їхати, зручно. Мені подобається. Що стосується багажнику. Ну, він, в принципі, дуже об'ємний і високий, отак скажу. Єдине, що вузький, оцими полицями зайнято, багато зайнято об'єму. Тут, до речі, ще гніздо під підкурювач одразу показую. Бачите, ось так. І отакий кармашик є ниша. От. Але, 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 ну, для такої, для такого великого сараю не, невеликий, я б сказав, але об'єму, в принципі, вгору можна накидати багато. Спинки, звісно ж, складаються. Зараз я це продемонструю. Так, тут у нас внизу вон, запаска лежить докаточка, домкратик, балонник бачу, рукоятка від домкрата. Наскільки я бачу, все, що має бути в комплекті, все є. Дивіться, ще пройшовся її ЛКП, бо побачив, ну, от вона вся йде вся по кузову в діапазоні отак от приблизно, десь вона просто підполіровувалась, сто вісімдесят, сто дев'яносто, двісті, двісті тридцять. Такі приблизно показники. От, десь тут ще я бачив. То е, на цьому крилі воно явно фарбоване і роблено. Отут арка. Я вам показую. Ось тут двісті шістдесят, ось тут триста двадцять п'ять. Сама арка буде зараз більше всього тут внизу показувати. Напевно, тут колись арочку підм'яли і робили в Штатах. От саме ниж-, нижня частина, бачите, біля бампера. От, отут от підшпакльовано, ось все. Так, щоб ви не казали, ніяких секретів нема. Ну, наприклад, от дах, от показує в районі двохсот. Капот теж, от крила. Вона десь просто частково підполіровувалась і випадає з основних цифр. Я от вам показую, бачите, да? От такі от по колу в неї цифри в районі двохсот. Ну, скажімо так, діапазон в цілому сто вісімдесят — двісті тридцять десь я знаходжу. Отакий. Все. Єдине, що є тут дві м'ятинки на дверцятах, вона таки прийшла. Одразу розкажу вам плюс того, що машина ще не на українському обліку. Вона розмитнена на фірму.
І буде одразу ставитись на облік на свого власника, кому ми продамо цей автомобіль. Тобто ви станете першим власником в Україні. Перша реєстрація буде на вас. Це є, скажімо так, плюсом при продажі. Як то не крути, у нас люди такі консервативні в Україні, вони люблять, щоб було, знаєте, поменше тих перереєстрацій. Бо буває, дійсно, машина нічого в житті такого поганого не знала, але то там номерні знаки поміняли, то там з брата на сестру переоформили, то там один раз продали, в неї вже п'ять перереєстрацій, люди вже лякаються, що в неї було п'ять власників. Але нічого ж тут такого страшного нема зовсім. Ну а тут ви будете першим власником. Ось так. Перші відчуття дуже приємні, вона їде м'якенько, по-американськи. Я ще її так не дуже юзаю, але відчуваю одразу, що вона, ну, м'якенька і валка, вона більш на комфортний такий американський стиль розрахована. Ну, приємно, їде приємно і м'якенько проходить всі неровності на дорозі, так от, ковтає їх. Ще комплектація ел те в неї, це, наскільки я розумію, друга комплектація. В неї вже є там клімати, якісь підігріви і так далі. Тобто це вже не пустишка. Шкіра там десь, я не знаю, як в базі вона виглядає, але я думаю, що просто на все, все, все гумове кермо, напевно, звичайно, і навряд чи підігріви є, там сидінь дзеркал, клімат. Ви знаєте, є машини, котрі мені взагалі складно виправдати або зрозуміти, для чого вони, от так чесно, навіщо вони. То тут, ну, скажімо так, за цю ціну, то, то, що я подивився по ним ринок, то, що буде коштувати ця машина, свіжість, габарити, розміри, ще й плавність ходу, котра мене, ну, дуже здивувала приємно. В принципі, очікувано, але приємно. Ну, вона має право бути. За ці гроші взяти такого року машину, мені здається, супер вау. Тут нічого не можу сказати. Про її довговічність та ресурсність, ну, тут вже таке, на, на, на даний час, мені здається, вам про це не треба думати, просто купити і радуватись їздити. Ще прикольно, ага, прямо тут на спідометрі, бачите, світиться кілометри в час, що ми обрали, щоб ви ж не забули, що ви не в мілях, а в кілометрах в час їдете. І ще прикольно те, що сам колодязь саме в кілометрах в час показує швидкість, бачите? Спробуємо вирушити від нуля до сотні. Ну, сразу вам скажу, що мокрий асфальт і пробуксовочна система відразу відпрацювала. Ми рухаємося вгору, як зазвичай. Не дуже динамічно, але от ми зробили сотню. Ну, на старті ми, звісно, програли на мокрому асфальті, я ж кажу, пробуксовка, антипробуксовочна система вмикалась. Не для гонок машина точно, але ж все ж таки їде, не улітка. Не равлик, да? <laughs> На чому я мав би звернути свою увагу, щоб ви мені за це потім сказали спасибі. Передня губа бампера в неї дуже низька. Сама по собі машина кліренс непоганий, але, бачите, передня губа бампера низенько йде. Ну, я скажу так, як у легкового автомобіля. Тут пластикова ця губа, от вона така, ну як є.
Що скажу, в поворотах на швидкості перевірив, валка вона. Вона саме зроблена на м'якість, на комфорт. Ну і тут до неї питань і зауважень нема. Від мене, як від, від японовода, вона отримує похвальну оцінку. Я вважаю, що за ці гроші це просто шикарне авто. Чи їздив би я, з радістю, скажу чесно, на повсякдення. Мені в ній зручно, комфортно, просторо. За свою ціну вона просто, ну, має повні права на конкуренцію. Супер-супер пропозиція. Мені сподобалось. З пробігом би в двісті тисяч кілометрів я вже таку машину б не роздивлявся. З пробігом в п'ятдесят тисяч кілометрів я вам дуже раджу. Так що приїжджайте, набирайте, перевіряйте. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, а нам перемоги. Слава Україні!